Виконавцем, який встановив найбільшу кількість рекордів, залишається Майкл Джексон. Він занесений до книги Гіннеса 13 разів. Зокрема, Джексон ставав наймолодшим вокалістом, який очолив музичний чарт в Америці. Зробив він це у віці 11 років. Першим музикантом, який заробив більше 100 мільйонів доларів за один рік і продав більше 100 мільйонів альбомів за межами Сполучених Штатів. Пісня «You Are Not Alone» у 95-му році стала першою в історії, яка дебютувала у чарті Billboard одразу на першому місці. Альбом «Трилер» Майкла Джексона визнано найбільш продаваним у світі. А влітку 1988 року король поп-музики встановив ще один рекорд. 7 концертів на стадіоні Уемблі в Лондоні відвідали 504 тисячі глядачів. А спільна відеоробота з сестрою Джанет на пісню «Scream» вартістю у 7 мільйонів доларів досі є найдорожчою в історії. І це далеко не всі рекорди Джексона. Наздоганяє поп-короля епатажна Леді Гага. Її дебютна платівка «The Fame» протрималася у британському чарті найдовше за всю історію його існування – 154 тижні. До того ж, її ім'я найчастіше вбивають у пошукові системи інтернет-простору. Я дуже дисциплінована і багато працюю, тому після концертів я не їжджу по барах, не напиваюсь, не вживаю наркотики. Серед рекордсменів цього року виділився легендарний гурт U2. Нещодавно вони повернулися зі світового турне, яке тривало 26 місяців. Стартував тур у червні 2009-го, а завершився у 2011-му. Музиканти відвідали Європу, Австралію, Нову Зеландію, Південну Африку та Америку і відіграли 110 концертів. Загалом виступи колективу відвідало понад 7 мільйонів чоловік. Це абсолютний рекорд в історії концертного бізнесу. Гастролі – це шанс зробити щось екстраординарне. Це така робота – не бути нудними. Але й російські зірки не відстають від своїх іноземних колег. Група «Мумій Троль» також вирішила потрапити в книгу рекордів Гіннеса. Музиканти збираються в один і той же світловий день виступити у двох різних кінцях Росії. Спочатку у Владивостоці, а потім в Калінінграді. Серед українських рекордсменів відзначився Павло Гудімов. У 2005 році у прямому ефірі каналу М1 він зняв кліп на пісню «Коротка розмова» лише за 3,5 години.
Про любов, про твою гарячу кров, про мою гарячу кров, наша пісня про любов.